Що не свято, то сміттєвий катаклізм. На окраїні Черкас знайшли чергове габаритне звалище. Там переважно харчові відходи, несуть їх із пляжу, що неподалік. Останні сліди свята спостерігають уже кілька місяців.
Щоб дістатися до Дніпра, черкасцям доводиться обминати не лише дорожні ями, а й ось таке сміттєве звалище. Купи пляшок, одноразового посуду та харчові обгортки живуть на цій обочині сезонно, бо з'являються після свят, переповідають місцеві. Прибирають залишки відпочивальників, каже Світлана, власними силами.
Ну, ми кожен день практично. На березі, в лісі. Ну, це з Пасхи. Люди виходять. Ну, це маленька частина. Тут були сміттєві баки. А що там? Чого вони їх прибрали? Не
У соцмережах винуватять та соромлять тамтешніх підприємців. Фото звалища поширили на сторінці однієї з груп. Коментатори нарікають, винні відвідувачі магазину, що поблизу. Там говорити на камеру відмовились. Між тим переконують, смітник не на їхньому балансі.
Моє ментальне відношення до цього не дозволяє собі, щоб був смітник.
А смітять, мовляв, сезонні відпочивальники. Влітку з пляжу, в холодну пору з лісу. Гостювальники, кажуть, теж не у захваті від таких краєвидів. А зараз куди прямуєте?
В ліс. Подихать повітрям.
А як вам таке повітря?
Погане.
Это все зависит от людей, от них. Требования должны железно. За такое дело надо просто не то что чего, а вешать. Живая природа.
Закиди місцевих обурюють, божаться, самі не смітять.
Я нігде не смітю.
Дома. У меня есть мусорка индивидуальная от мэрии. И туда слаживаю, вывозят.
А потім додають.
Ну, хотел вот выбросить окурок от сигареты, а мусорки здесь нет. Раньше стояло здесь две мусорки. И на каждом перекрестке была мусорка.
З'ясовувати, куди поділись сміттєві урни, йдемо в департамент інспектування. Що треба зробити, щоб його не було?
Давайте я вам розкажу передісторію цього смітника, а потім дійдемо до самого смітника, а потім розкажу, як її вирішити.
Там переконують, допоки гроші за вивіз сміття платили, поки й служби обслуговували територію.
І вони перестали платити. Відповідно, те сміття ніхто не вивозив, контейнерні майданчики теж прибрали. І от на сьогоднішній день маємо таку річ. Відповідальність лежить на комунальному нашому житлово-комунальному господарстві, на ЖКХ. В повній мірі. В повній мірі. Бо, я ж кажу, інспекція тут безсильна, бо фактично власника земельної ділянки немає. Власник є міська рада. Штрафувати міську раду, ну.
Інспектор перенаправляє на профільний департамент. Його директор каже, про ситуацію чує вперше і обіцяє розібратися.
А если оно нашу территорию, то возить не будем. А если на нашей, то будем. Надо поехать посмотреть.
Напередодні Дня Конституції і місцеві, і служби вже насторожі перед новими святковими перспективами. Яна Федоровська, Роман Буша, ВІККА Новини.